Так, привіз клієнт мішок зварок, прям такий мішок вивалив їх на пол, каже, зробіть там з двох одну. Там їх декілька штук. Почали з Procraft двісті сімдесятого. Спочатку оглядаємо, дивимось, страшненький всередині. Ну, потрібно його розібрати. Бачите, конденсатор відвалився, бахнуло добряче. Щоб розібратися, що далі, треба його розібрати, помити, почистити, а він не чистився ні разу. Але річ не у пилюці, ну, то, що бахнуло, і це я покажу. Конструкція, як бачите, дешевенька, немає навіть там плавного такого старту. Напряму з діодного моста на конденсатор йде заряд, і, скоріше за всього, це було проблемою. Ну, не скоріше, а воно, бо струм заряду конденсатора дуже великий без затримки. І ось такий наслідок. Треба його відмити, щоб тоді вже приймати рішення. Відмили, як бачите, проблема дуже прогорівший текстоліт, і це буде основна проблема. Текстоліт має опір, і це, щоб він не мав вплив на схему, потрібно все це вирізати, зачищати, потім щось там городити, якісь там костелі. Ну, робота не буде мати сенсу, точніше, робота буде дорожча, ніж купити новий апарат. Міряємо опір, дивимось, він там показує тридцять-сорок ом, ну, тобто це вже повний трендець. І такий апарат тільки піде на донора, тому що якщо зробити, він знову зламається, клієнт заплатить гроші і що далі. Тому, якщо маєте вибір, такі апарати, ну, навіть не купуйте. Беріть щось краще, щоб воно мало і сенс і ремонтувати, і працювало нормально. Бо це така одноразова на дачу і то.